Стараюсь вкластись в три хвилини. Передвиборча програма Святослава Гриба. Подолання місцевої корупції. Наше місто, як і загалом уся Україна, потопає в корупції. В цей час, коли чесні громадяни не мають достатньо коштів, щоб забезпечити достатній рівень свого життя, а й навіть подекуди купити їжу, корумповані чиновники нахабно беруть хабарі і роз'їжджають на дорогих автівках. Це призводить до руйнування країни та нашого міста, і ми повинні це зупинити. Оскільки риба гниє з голови, то почати очищення суспільства потрібно саме з органів місцевого самоврядування. Тому ми вичистимо кожен кабінет міської ради від хабарництва, а чиновників, які будуть намагатися займатися корупцією, будуть арештовуватись прямо у своїх кабінетах. Соціальні ліфти. Міська рада практично перетворена на приватну установу, де посади передаються власним дітям, внукам, братам та іншим наближеним особам. Талановиті та обдаровані мешканці позбавлені змоги спрямовувати свої здібності на благо міста. Їм залишається або виїжджати з країни, або працювати на непрестижних посадах. Тому більше не буде жодних преференцій при прийомі на роботу. На одні посади, починаючи від заступника міського голови та закінчуючи рядовим посадовцем, особи будуть призначатися на підставі чесного та неупередженого конкурсу. Кожен зможе обійняти найвищу посаду лише на підставі своїх здібностей та навичок. Реальні справи. Місцева влада працює неефективно. Замість виконання реальних справ вона продукує лише папірці, які рясно підписуються посадовцями. Суть роботи зводиться не до забезпечення комфортних умов проживання, а до підготовлення чергового непотрібного документу. Маса паперу перекидується з одного кабінету в інший кабінет лише для того, щоб імітувати роботу. А в цей час мешканці залишаються наодинці з собою. Ця радянська система не має права на існування. Ми будемо робити реальні справи, а не забезпечувати та забезпечувати комфортне проживання громадян. Наступне. Дослухатись мешканців. На даний час не створено належних умов для комунікації влади з мешканцями. Чиновники, закрившись у своїх кабінетах, не бажають слухати громадян. Вони працюють лише над своїми уявними задачами, які часто наносять лише шкоду. Без належного отримання і усвідомлення думок та побажань мешканців неможливо розвивати наше місто. Тому кожен чиновник буде робити все можливе, щоб вивчати думку громади та аналізувати її. Тільки так ми розбудуємо наше місто. Відкритість влади. Місцева влада є закритою та недостатньо публічною у своїй діяльності. Через це мешканці позбавлені змоги контролювати використання сотень мільйонів гривень міського бюджету. Тендери відбуваються приховано, де не хочуть допускати навіть голову комісії з питань бюджету. Мабуть, причиною є тотальна корупція, яка пронизує кожну галузь. Так не повинно бути і більше не буде. Всі дії влади будуть максимально висвітлюватись через всі можливі засоби комунікації. Кожен мешканець буде мати змогу перевірити використання кожної копійки бюджету. Усі тендера будуть проходити у присутності журналістів.
Дякую. Ваші три хвилини завершились.
Прохання до кандидатів не читати все-таки свої програми, бо ваші з вашими програмами ваші виборці вже би мали бути ознайомлені, а все-таки зосередитися на якихось е, конкретних речах. Е, Залівський Андрій Іванович, самовисування. Ваші три хвилини.
Слава Україні! Дороге товариство, насамперед хочу сказати, чому я пішов на ці вибори і чому я буду брати участь і сподіваюся на те, що переможу. Перше, в мене є відповідний фах, відповідний досвід. Згідно технології має бути Т-схема, коли ти є спеціаліст в одній галузі, але розбираєшся в іншій. Я маю дві вищі освіти. Перше – це університет імені Лесі Українки, історичний факультет, друге – Академія при президентові України. Обидва закінчив з відзнакою. Крім того, стажувався за кордоном. Це Польща, і це Німеччина, і Америка. Але найбільше, що мене вразило в тих країнах, це те, що там є кошти, які вони хочуть нам дати, а ми їх не беремо. Тому в своїй програмі я зупин-, велику частину зупинився саме на того, на тому, щоб ці кошти звідти привести сюди і, зокрема, до нас в Червоноград. Бо міський бюджет є, і як його не крути, звідки його з одної кишені в другу не перекладай, все одно буде те саме. Чи майданчик в тому дворі, чи в тому, а треба всюди. Тому одним з пріоритетів є створення відділу по залученню інвестицій і грантів Євросоюзу. Чому він потрібен? Потрібен для того, щоб писати проекти, подавати на конкурси, чи це фонд Сороса, чи фонд Відродження, чи Європейський банк реконструкції і розвитку. Приклад міста Львова останніх років показує, що сто мільйонів євро, які вони отримали, дають змогу розвинути місто і побачити його зовсім іншим. Крім того, є така тема, як технопарк. Залучення іноземних інвестицій – це додаткові робочі місця. Саме нові робочі місця молодь – це пріоритет моєї програми. Бо якщо будуть молоді люди тут працевлаштовані, якщо вони будуть бачити перспективу, то, отримавши досвід, знання у Львові, в Києві, за кордоном, вони будуть вертатися, адже тут їх чекає рідна домівка, батьки, тут легше прожити, і місто буде мати перспективу. Звичайно, що ми повинні докласти усіх зусиль щодо збереження основних бюджетоутворюючих підприємств, це є шахти. І на зустрічах з шахтарями, з профспілками є одне прохання. Міський голова повинен не сидіти у Червонограді, а брати активну участь у захисті інтересів шахтарів, в поїздках на Львів, на Київ. Я буду це робити. Крім того, питання багато є щодо Молоді, які стосуються сучасних таких тем, це ай ті, програмування і так далі, де є високі зарплати. Зараз сучасний світ дозволяє працювати своєї, свого будинку, за меж міста. Є багато.
Дякую, Віктор Іванович.
Дякую.
Запрошую до слова Руслана Володимировича Іванця.
Доброго дня всім. Дякую, що ви сьогодні зібралися прийти послухати, понаблюдати за дебатами кандидатів у, на міського голову Червонограда. Коротко розповім вам про суть моєї передвиборчої програми. От, в основному вона базується на правах власності і правах людини. От, у всіх суспільствах цивілізованих права власності вже давним-давно сформувалися, утряслись, і в них немає таких от на, на цій основі різних протиріч, суперечок, воєн і тому подібних негативних історій. Права власності, права власності е, на сьогоднішній, на сьогоднішній момент е, межа власності і відповідальності людей закінчується там побивкою дверей їхньої квартири. Далі, що стосується під'їзду, будинку, цілісного майнового комплексу, це вже їх не стосується, це ніби не їхнє діло. От. Основне, основною моїм таким як ідеєю, бажанням це змінити є створення організації співвласників багатоквартирних будинків, так звані О С Б Б, та підемо далі, приватні двори. Такого практично немає в Україні взагалі, такої практики. Я б дуже хотів, щоб воно почалось саме з Червонограда. Приватні двори надають можливість жителям, які там живуть, самим розпоряджатися своєю територією, своєю власністю. Хочуть, вони там будують парковку, хочуть, дитячий садок будують. Це їх, хочуть, нічим не займаються і живуть так, як жили. Але це є їхня земля, їхня територія, їхня спільна власність, і вони самі повинні нею розпоряджатися. Е, однією з моїх е, таких однією з моїх діяльності у фонді, фонді розвитку Червонограда, головою правління якого я є, е, мій, мій такий профільний фронт діяльності – це інфраструктура і міське середовище. Е, на жаль, інфраструктура і міське середовище Червонограда знаходиться на дуже-дуже низькому рівні, що є дуже-дуже непривабливим для входження інвесторів на наш, на наш ринок до нашого міста. Також інфраструктура впливає на, на нас, на людей. Люди кожного дня, знаходячись в Червонограді, Вони, е, оточення формує людину. Якщо ми кожного дня бачимо сіре, брудне місто, е, в якому нічого не відбувається, яке не створене для людей, яке не створене для пішоходів, яке не створене для того, щоб люди проводили в ньому свій вільний час, е, тоді люди, відповідно, е, виростають з таким обмеженим кругозором і з, без, без прагнення чогось хорошого створити в цьому місті.
Дякую.
Дякую.
А зараз запрошую до слова єдину жінку кандидата на міського голову Костишин Наталію Олексіївну. Прошу, ваші три хвилини.
Доброго вечора всім. Е, мені справді незвично стояти за трибуною, якось звикла з людьми спілкуватися по-людськи, без бар'єрів. І це, мабуть, перший е, і найголовніший пункт моєї програми, з якою я йду на ці вибори. Я хочу, щоб між чиновником будь-якого рівня і між будь-ким із Червонограду не стояло жодного бар'єру ні в формі мікрофону, ні в формі трибуни, ні в формі столу, ні в формі будь-якого папірця. Я дуже сподіваюся, що ці вибори дадуть змогу сформувати в нашому місті ту команду, яка буде бачити спільне бачення проблем і шляхів їх вирішення. Вона буде бачити ту спільну мету, заради якої вона в цьому місті працює. Я не є прихильником фрази «я буду працювати для міста». Я є прихильником фрази «я буду працювати для червоноградців». Місто – це будівля, місто – це дорога, місто – це світло. Але це, власне, ті речі, які повинні служити людині. Червоноград складається з людей. Багато можна говорити про те, що і багато кандидатів в усіх містах будуть говорити про те, що вони йдуть для, заради того, щоб боротися з корупцією. Ми добре розуміємо, що це одне із тих завдань, яке стоїть не тільки в нашому місті, воно стоїть в Україні, воно стоїть у світі в цілому. Я не буду говорити про те, що я буду боротися з цією корупцією, але я буду намагатися вести прозорі механізми будь-яких рівнів. Прозорі механізми прийняття влади, прийняття рішень владою, прозорі механізми впливу громади на владу, прозорі механізми залучення інвестицій і їх використання на благо червоноградців. Власне, ці механізми будуть можливі із введенням електронної системи адміністрування, елементи якої вже діють в Україні і де є е, хороший позитивний досвід. Що стосується таких галузей, про які завжди мало говорять, галузей гуманітарної політики в будь-якому населеному пункті, то, знову ж таки, тільки прозорість в прийнятті рішень при призначенні керівників, тільки на конкурсній основі, тільки із врахуванням побажань тих, заради кого ці працівники, керівники повинні працювати. Ми говоримо про те, що в Україні є багато туристичних центрів і про те, що в Україні є багато перлин, але забуваємо про те, що в нас також є така перлина. І я бачу Червоноград одним із туристичних центрів України.
Важко говорити про стан промисловості і важко говорити про розвиток промисловості і розвиток економіки в нашому місті. Основний принцип, яким я буду керуватися і керуватиметься команда, котра прийде, принцип «не заважай». Не заважай людині працювати. Чи це буде представник малого бізнесу, чи це буде представник е, великих структур. І не заважай ввести в місто іншого виробника і іншого надавача послуг.
Дякую, Наталія Олександрівна.
Здорова конкуренція, вона буде працювати на благо червоноградців.
Дякую. Махник Василь Володимирович, ваші три хвилини.